Всім вітанечка! Цей ефір буде на українській мові про тему, чого ми боїмося. А боїмося, друзі, вам така казочка на вечір. А визнати, що у мене є страх. Страшно зізнатися, що мені страшно. І коли мені щось страшно визнати, а, і подивитися в якийсь бік, то ми маємо контакт з такими речами, які замість страху транслюють а, агресію як захист. Замість страху то може бути транслювання засудження, як страх перед тими речами, які хтось робить, а мені не можна. Чому не можна? Бо я гарна дівчинка, гарний хлопчик. І коли людина а, вголосом свідомо а, не підтверджує те, що їй вголос декілька разів і знову і знову повторює оточення, як знаки світу. Но не підтверджує вона, так лапками впирається і бореться, а воно прилітає, прилітає, прилітає. Отакі знаки ще прилітають нам не тільки як в нашу адресу, знецінення, як нам згадається, а ще прилітає нам як наше власне засудження якоїсь поведінки. Тобто, якщо мене дратують наглі люди, то я таємничий мій запит своєї тіні на такий сміливий прояв. Якщо мені е, поперек е, горла, да, стоїть як ком в грудях, ото, що хтось дуже сексуалізує свою поведінку і так придиханням каже, декого бентежить мою роль е, відео з цього приводу. Як казала дівчинка одна, до речі, приїхала з Москви, трошки історії розкажу, і казала: а, Валицька, я тебя наблюдаю пять лет. Ну, уявіть, <laughs> п'ять років. І мене так, так бесило то, что я бачила, да, меня так бесило, она с Москвы приехала на тренинг, очень классные у нее были результаты, очень классная девушка. И она говорит, я думала, блин, потом, когда оно меня раздражало, раздражало, я поняла, нет, я поеду к ней на тренинг. И я хочу тоже, чтобы я так проявлялась. Тобто вот за эти пять лет происходила така динаміка відбувалася. І потім вона приїхала на тренінг, і ми вживу познайомились, і вона каже: офигеть, это вообще не то, что я думала. Это, это не сексуальность, это энергия жизни. А вона выглядела для меня, да? Тобто, дивіться, ви перепускаєте через себе, через свої фільтри, і нашому его завжди здається, що наші висновки вірні.
І то є захист психіки, даючи нам підставу, тому що всякчас сумніватися в собі – то дуже руйнівна стратегія. Але деколи, я кажу, продвинута риса – це вміти свідомо сумніватися в своїх висновках. Тобто там, де наше его каже, я все знаю, все понятно, все розумію, сказати, так, минуточку. А, а чого я так решила? А чого меня такой человек этот бесит? Я вспоминаю ситуації з свого ще минулого, де я була на сцені, і потім я розважала публіку а, в таких подіях, а, як масовик затійник. То я підходила до людей, які мені дуже дратували. І то було як тренінгу вправа. Я казала собі, я буду в такому стані зараз діалог будувати, щоб підійти ближче і побачити в цій людині самі гарні якості. Тому що у мене а, є такий дуже давній м, вибір, коли я бачу щось, що страшно мені, піти на зустріч. Бо там страшно цікаво. Да? Це не ужас-ужас, який страх, да? А то а, дійсно страх такий, він поєднаний з новизною, з цікавістю. І я от я відчуваю, як моє его скрипить і каже, ну... А, і я собі кажу, ну не може бути там настільки, що то все погано. Якщо то є в світі, то є виправдовування тому існуванню. І та людина, яка я бачу із цього такого неприємного боку, вони там а, могли материтися, такі брутальні хлопці, да, які багато заробляють. А я кажу, добре, я піду з них, ми буду спілкуватися, уявляючи а, цих дорослих хлопчиків в стані трьохрічної дитини. От народився син у мами, і вона в такому віці, коли три рочки, вона йому так раділа, вона проєктувала на нього гарне майбутнє, тому що кожна така маленька дитина здається геніальною. Геніальною. Тобто зараз як класно поєднується в моїй статті, якого чоловіка ви заслуговуєте, слово «отвержений геній», а то також про дитяче застрягання, коли є стан дитинці, здається, що вона розуміє все.
І коли стан в три рочки відбувається, я сам, мама, відійди, я одягну собі там е, светрика, відійди, я защебну собі сандалики, а мама забирає і агресує дитина, бо їй здається, що так, як вона собі бачить, то відбудеться. І якщо мама не стримана, не тут і зараз, не дуже жива, така трошки приморожена, чи, ну, навіть є такий термін в психології, мертва матір, емоційна, холодна жінка. Вона поспішає і дратує ці випробування дитини на взути взуття, яке не дуже легко взувається, одягнутися, і вона забирає. І отут оці прояви отверженого генія, коли людині не дають проявити свою думку, своє бачення. Ось, і вони, оці поламки перших файлів, які були базові, відбуваються в такому трирічному році. І людина ходить по світу, і потім вона носиться зі своїм баченням, навіть не допускаючи думки, що можна свідомо засумніватися в своїх висновках. От я, як я вам кажу про цю історію, я да, йшла до цих дорослих хлопчиків, тридцятирічних, і починала з ним спілкуватися а на такому вивереній мові, а, інтелігентній, зі складними оборотами. І ці люди починали мучитись, згадувати слова без матів, для того, щоб скласти враження на мене. Я думаю, боже, яка прелість. Тобто я бачила, що їм важко, важко підбирати, але їм хочеться, щоб от така дівчина, а, мій сценічний образ був дуже а, цікавий, звернула на них увагу, і вони ставали краще прямо на очах. Я могла такого спілкування витримати півгодини навіть, сорок хвилин. І я бачила, як мій стан внутрішній а, прям а, включає в них світло. І от з таким чином ми можемо керувати світом, керувати, не пригортаючи увагу санітарів, да? Керувати світом тільки через власний стан. І якщо ваш стан токсичний, а, перераховую, є дві речі, які токсичні. І вони лякають, ну, майже усіх, більш-менш лякають. Перше, це коли нудить людина, вона жертва і все трудно, жизнь, біль, жизнь трудна. А, ця гра, такі прямо а, у них як клуб жертв, токсично. Тобто печалька, оце все горювання. І друга Тема – це засудження, агресивна, така прям вираз агресії. І тут це, якщо ми зум наведемо, тема розкривається в тому, що під кожною жертвою, яка така бліє, як барашок, а і все плохо, я теж можу такою бути, ну, навіть десять хвилин, а деколи півгодини. Тобто можна дозволяти собі вивіряний час понити. І потім сказати, все, ну я ж дозволила, то я приймаю собі а, і на такий от костюмчик право, да? Тобто в мене є така частина. А ось під жертву, якщо ми її е, відкриємо і дамо їй слово, простір, то вона ниє, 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 і якщо вушка вільні, потім вона починає агресувати, тому що чим більше людина терпить, терпіло, заставляє навіть своїх уявлень робити те, що їй не хотілося би. Та пружина скручується, скручується, скручується. І потім буде вибух, тобто, і то буде вже ефект останньої краплі, де я можу мати право на агресію. У мене є санкція. Ви мене довели, тобто це мене не чують. І це як ця дитинка, яка хоче одягнути шкарпеточки, і вони не налазять, і, і вона знову і знову намагається одягнутись. І її бісить, що в голові її уява, як мама там швидко одягає на ці маленькі ніжки шкарпетки, вона не може стикнутися з реальністю. Випробування реальності, уявлення не підтверджує. Тобто, і те, що здається таким легким, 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 маленьким дітям, да? Дуже маленьким, стан першого бунту, трьохлітків. А трирічні діти бунтувати можуть. Це якраз класний вік, де новоутворення робиться. І коли у дитини криза, вона офіційно завершується, вікова періодизація, тим, що буде після кризи нове набування. І може то бути навичка одягатися, подбати про себе, мати свою ініціативу. Коли є там в якомусь віці опирається сну дитина, потім вона проходить до того, що вона може відчувати свої цикли і потім навіть зайняти, зайняти свій простір вже малюванням замість ранкового денного сну. Тобто, коли є криза у людини, вона вирішується також новим набуванням. І тому семінар «Я і тінь» проводиться для таких дорослих, які перебувають кризу зростання. І тут є дві причини проходити, знаходити свою тінь. Одна – це коли я бачу що щось в собі я не бачу, да, вже є спостерігач. Це така сліпа пляма відбувається в нашому характері. І щось може е, людині фонить, а вона то відкидає. От брехати собі, а ми дуже можемо. Тобто і ми в момент, коли помиляємось і відкидаємо щось, е, впевнені. Тобто, що ви відчуваєте, коли щось думаєте, що не є так, ви не праві. Да, хто на мене ще додивився, <laughs> Людмила, да, а, зі мною. Ось можу сказати, що відповідають люди, що коли я не права, я відчуваю сум чи провину, а я кажу ні. Ні, мої чудові, в момент, саме тут і зараз, коли ви тут і зараз не праві, <laughs> ми дуже впевнені в тому, що ми там якраз праві. Потім то з'ясовується трошки опісля, а й далі відчуваєте ви провину, оцей стид, сором. Потім, а в момент, коли ми помиляємося, відчуття глибинної внутрішньої переконаності в своїй правоті. Ось так це відбувається. Так от, коли людина пірнає в кризу зростання, вона готова побачити свої страхи і прям зіткнутися з ними. Одна грань, куди її може притягнути магніт уваги, це що я в собі не визнаю, а на мені отут на лобі бігущою строкою написано там. А у мене був теж такий етап в житті, коли я танцювала тоді у шоу-програмах, і а, образ гарної дівчинки, я навіть називала її, а, да, у меня образ девушки его мечты. Ну, амплуа, сценическое амплуа. Из песни слов не, не выбросить. И поэтому вот эта вот милость, а, она была прописана настолько, что в зашкаливающем виде вона виглядала як відчуття провини. І мені тоді сказала моя вчителька, а ти випадково не працюєш в сфері обслуговування? <laughs> То мене дуже образило. Тобто, ну я же зірка, я ж зірка. Але а, якщо подивитися на то два рази, то виходить, що і шоу-бізнес, і сфера обслуговування, в якій я ніколи не працювала, а то є речі працювати з людьми, створювати їм настрій, атмосферу. І тому <laughs> ця трошки провина, вона стимулює Создавати такий простір, щоб а, оці питання в очах, як тобі зробити на краще, воно відчувається. Так от, перший погляд, люди можуть не бачити в собі деякі риси. Ось. І тоді вона, моя вчителька, сказала, у тебя така виноватая улыбка на лице. А, я поняла. Тобто, коли людина завжди посміхається, то може дійсно видавати в ній запит підлаштовування. Це буде терпіло чи підстраюючася, підлаштовуючася особа. І в якийсь момент буде тошнити від себе, і вже треба тому поскласти край. Але відбувається таке, що ні, а ми можемо то не визнавати. І казати, я так вихована. Ні-ні, ви не розумієте. А всі оточі бачать, ні, ти якраз гарна дівчинка, і ти працюєш гарну дівчинку. І розвиваючи тему гарних дівчат і хлопців, додам, що ще таке відбувається, що виходить усвідомлення вже стану, що є в мені та гарна дівчинка, настільки, що я вже не можу того і не стягую. Давайте щось міняйте в налаштуванні. Ось ще вже оця пружинка зжилась настільки, що агресія підпирає. І вона каже, я так приїхала тиждень жити в собі таку наглу стерву. Можна я буду <laughs> наглу стерву, якщо ми придираючись задаємо такі питання, прояснюючи, і можемо сказати так, дійсно. Прям енергія пішла у людини. Можна бути нагло стерву. Ось. І таким чином людина за тиждень відпрацьовує сміливість проявляти свої бажання, тому що гарним дівчатам проявляти бажання не можна. Вони тут можуть прямо зіткнутися носом, що вони під етикеткою «гарна дівчинка» мають маніпулятивні повадки, ціль яких, щоб та людина, для якої я танцюю танок, дівчина його мрії, повинна виконати, здогадатися, що треба мені, і поміняти. Оце, що треба мені, ну ніби вона сама здогадалася, на от то, що я скрашу її життя своїм присутністю у ньому. Так от відбувається а там визнання, що за гарними дівчинками ховається користолюбіє, Угу. А запит на владу над людиною, я хочу, щоб було по-моєму, і згадуємо кризис трьохлітки, коли я хочу, щоб було по-моєму, а мама мене тягне в дитсадочок, чи вона щось куди мені тягне, якусь розвиваючу школу, залишає мене, не дає вдягнути шкарпетки і надіти на голову тазик, та, може ще щось я тут хочу побавитися, засучив лапки в муку, тобто намалювати на білих стінах. Хочу, щоб було по-моєму. Бо вже свідомість доросла в три рочки до того, що я маю своє мнення. Ось так. Ось. І а, то таке плавне-плавне бунтарство, яке виросло з того, що коли немовля кричить, мама з'являється, і тут є вот эта спекуляція вокруг темы бог, богиня, ви там колдуни такі великі. Ну, трошки, да, всі були такими чаклунами, коли вони кричали, з'являлась мама з молочком. Коли вони кричали, з'являвся сухий підгузник. Коли вони кричали, їх брали на ручки, і відчуття у дитинки, яка робить «Вау!», що таки світ же колись працював, як ти хотів, мені навіть не треба було формулювати свій запит. Але коли ми дорослішаємо, ще більш і більш в цьому світі відбувається не по-нашому, просто так не відбувається, і це мотивує криза росту, зростання, набувати більш знань про те, як цей світ влаштований, як я своїм усвідомленням, розумінням алгоритму діяльності можу керувати своїм життям, можливостями, оточуючими, не як маніпуляції, а як резонанс. Бо в певному стані я жизнь як пригода резоную з іншими подіями. І у мене багато людей в стані «Вау! Ух ти, як то вдалося тебе!» А коли я живу в іншому стані, жизнь печалька, жизнь біль, то тоді бонусами виграння в цьому буде не якраз настрій, не атмосфера щастя, а буде протилежне. Да, біль там, печалька, але прийдуть, спасуть, будуть носитися зі мною, мені не треба брати відповідальність, я можу мати право на агресію, бо я не знаю, куди її засунути, тому що на творчість, творча агресія, ще не маю дозволу, я соромлюсь результатів і дуже боюся засудження і критики, тому я сам направо і наліво критикую. І така людина незадоволена світом собі застрягає в стані Геній. Я все розумію, все бачу. Краще можу керувати країною, аніж президент. За всіх розкажу вам за всю Одесу. Ось. І в своєму розширенні нарцисичному людині здається, що вона дійсно щось знає. Навіть самоствердження відбувається тим, що о, якщо я вас критикую, маю думку, то то робить мене як... Мама ж мене критикувала вища інстанція, мене маленьку. І коли людина критикує свої голови, вона стає вищою, ніби її думка щось варто. Вона так бере ручки в бочки і каже знизу, зверху вниз: опа, я тебе засуджую, ти не маєш права робити те, що ти робиш. А я сиджу вдома на дупі ровно і всім розкажу, як жити. Але фальшиві ялинкові прикраси можна скільки завгодно свою думку формулювати навіть гарними словами, але якщо цю дупу не підняти з дивана і не почати щось робити, то власне життя ніяк не покращиться. Так от, полюємо на свої страхи. Якої репутації я більш всього боюся? Може, я боюся а, прослити тупою, може, я боюся прослити а, некомпетентною. Так, ти щось не знаєш, теж в той бік тупості. Може, я боюсь прослити а, неприродньою, може, я навпаки боюсь прослити дуже сірою мишкою, а мені треба бути такою красунею. У моєму уяві, може, навіть риси повинні бути отак на фотографії виглядати, от з такими, як це, прическами по подолу. Тобто в моїй уяві це зіткнення двох сил. Мій образ себе і реальна реальність. І коли мій образ себе на п'єдесталі, в моєму храмі, я на нього молюся, то я зрівнюю то, що є, і завжди дивлюся, от як внутрішнє роз'єднання, да? Розкол. І тоді я не маю стану щастя. Я не можу мати щастя, тому що я зверху себе засуджую. Коли людина каже, мені треба полюбити себе. А запит дійсно не такий. Зробіть мене краще, щоб я приблизилась собі ідеальному. І отак от ручка Бога тягнеться к реальному, людському. І я тебе, себе полюблю. А можна не так, як є зараз, а так, як буде потім. Ось. І зробити мені те, що я хочу потім, щоб воно було скоріше. Тоді людина молиться на образ себе, туди кидає енергію, а реальна її частина така зголоднівша, дирява, сумна, не получає увагу, не отримує увагу від свого хазяїна, спостерігач дивиться, як погана матір дивиться на дітей сусідів і каже своїй дитині: ти бачиш, Сашко вже то робить, а ти дивись, яка Машенька чистюля. А Олексій подивись вже який. А Настя що ж робить? А ти отака телепа. І так до себе ставлення. Тобто, замість того, щоб дивитися, ух ти, який ти північний олень на себе, казати, ну ти не, не лисичка, бачиш, який в неї хвостик. Ну ти от не лелека, бачиш, який в неї дзьобик. Ось. І виходить, що ти оцього північного оленя в собі не хочеш визнавати. І тому оце метафора «полюби себе», вона про те, що я в своєму образі себе, може, якась там пташка калібрі. А насправді гуска гускою, але з таким повноцінним пір'ячком, така гладка, така блискуча, так класно тримається на воді. Тобто своїх власних рисів, плюсів, де я молодець, я можу не бачити, тому що я молюся на то, чим я не являюсь дійсності. І цей розкол поєднується, коли ми приймаємо силу своєї тіні. Через, може, сміливість бути собою, яка там не була та правда, може, незграбною, може, смішною, а не тупою. От е, сьогодні була розмова у мене на кухні, я кажу, да, дійсно, тільки я, ну, я так преубільшую, <laughs> то дійсно не тільки, не боюся бути с- с- тупою. Я задаю тупі питання в ДТЕК, електрикам. Кажу, хвилиночку, а що то ви тут таке слово вживаєте? А давайте розкажіть мені, а що це воно визначає? Тобто, а, я навіть в голові не можу отримати по обліку електроенергії а, прогнозування. Я говорю, як то прогнозування у вас відбувається більше за моє реальне споживання енергії, коли ваша програма то робила, у моєму будинку не було життєдіяльності. Хвилиночку, тобто, це я бачу, тут корупція на лице, давайте мені адресу, після тренінгу поїдемо розбиратись. Тобто, не боятися бути тупим, задавати невдобні питання. Що ви маєте на увазі? Ви хто? Чого так вирішили? Що програма? Хто складав програму? За якими алгоритмами створена ця програма?
Тобто, ви що це все зараз робите? Тобто ви цим словом програма а, опрокидуєте ваших клієнтів, споживачів, і вони падають на лапки і кажуть, да, програма, штучний інтелект, будемо на нього молитися. Ні. Ви мені дайте відповідь, звітуйте, хто розробив програму, його о, прізвище, кому ви під, підкеровуєтесь. Ми зараз це все проговоримо. Да, тупі питання, дуже невдобно людям на них не відповідати. Оператор же починає заїкатися, але коли я в стані гарна дівчинка, треба улыбаемся и машем. И улыбаемся и машем не проходит. Когда вы хотите родиться во взрослую жизнь, і коли вас вже витошнюють з власної кризи і застрягання там, треба зняти цю кришечку, і тоді вся група на початку тренінга в Карпатах шукає для кожного з групи учасника це формулу, ім'я, яке відкриє енергію людині, яку вона сама засовує під ковдрочку, гасить собі, тому що гарні дівчатка і хлопчики, ну не можуть бути такими занадто, да? Так от, щоб побути занадто, кинути виклик своїй особистості, яка вже притряхла пилком, встановити оновлення, приїжджайте на наші містерії чи замовляйте консультацію з приводу пошука своєї тіні. Будемо полювати на ваші страхи разом. Наталія Валицька на зв'язку, відкрита до спілкування після двадцять п'ятого одинадцятого. Хай все складеться.